Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним своїм улюбленим рецептом печиво із дитинства. Його називають каштанчики або труфеля. Я вам покажу той рецепт, який ми готуємо вже дуже давно. Він є перевірений і дуже смачний. Всю точну кількість продуктів, як завжди, дивіться в описі під відео. А я в миску вже поклала масло і смалець в рівній кількості. Якщо у вас немає смальцю, ви можете готувати лише на самому вершковому маслі. Підготувала горішки, нам вони потрібні будуть як начинку. Можна також використовувати і курагу або чорнослив, хто полюбляє. До масла додаю дрібку солі, ванілін або ванільний цукор і звичайний цукор. Все ретельно перетираю ложкою, щоб цукор розчинився, щоб його не видно було у випічці. Тоді тісто стає більш одноріднішим, еластичним, воно не має крупинок. Перетираю все ложкою, масло і смалець має бути кімнатної температури. До отриманої суміші додаю просіяне борошно і все перетираю в крихту. Таке печиво дуже смачне, за рахунок пісочного тіста воно виходить крихке та ніжне. Ми його часто готували на свята, на новорічні свята, тому що воно також має красивий вигляд. Я зустрічала декілька рецептів даного печива, дехто готує його на варених жовтках, але, якщо чесно, не розумію, яку вони виконують функцію і взагалі навіщо в тісто додати варені яйця. Пробувала і такі варіанти, і ось такий, то де звичайне сире яйце мені подобається більше. А ви спробуйте, скажете, напишіть в коментарях, як готуєте ви, який вам рецепт подобається найбільше. Борошно, як завжди, додавайте поступово, щоб крихта була розсипчастою, але якщо її зіжати в кулачок, вона має триматися до кучі. Потім додаю розпушувач, ще раз перемішую, потім додаю яйце. І вже буду замішувати тісто.
Тісто має бути м'якеньким та еластичним. Потім починаю формувати саме печиво. Я відщіпую його невеличкий шматочок, розплюскую і всередину викладаю горішок. Формую колобочок і в шахматному порядку викладаю на деко. Все дуже просто та швиденько. Духовку включила вже розігріватися. Тісто гарно підіймається, тому щільно його не викладайте. Між печивом повинен бути достатньо місця, щоб воно підіймалося. І ось так незатійливо, швиденько, із даної кількості інгредієнтів у мене вийшло 23 заготовки на печиво. Ставлю їх в духовку, щоб випікалися. Вони гарненько зарум'янюються. І поки вони випікаються, нам потрібно швиденько приготувати шоколадну глазурь, а також подрібнити вафлі для того, щоб зробити красиву обсипку. Я вафлі ламаю на кусочки, поміщаю у подрібнювач і перемелюю все швиденько і просто. Ось така крихта виходить в результаті. І починаємо варити шоколадну глазурь. У каструлю з товстим дном я вже насипала цукор, додаю туди какао, все ретельно перемішую і додаю молоко. Ставлю на вогонь, щоб закипіло, маса має бути густою, тоді ця глазурь не буде стікати із печива, а буде товстим шаром лягати і буде краще смакувати. Печиво ще тепле, потрібно умочити спочатку в шоколадну глазурь, а потім гарненько обваляти з усіх сторін у крихті із вафель. Все це потрібно робити дуже швиденько, поки шоколадна маса не загусне. Якщо вона загустіла, її потрібно підігріти на вогні і продовжуєте далі формувати печиво. Воно виходить дуже красиве і дуже смачне. Це дуже добре виконувати таку роботу, якщо у вас є помічники, діти, вони будуть залюбки, я думаю, вам допомагати. І для них цікаво, і ви швиденько приготуєте ось таке красиве печиво. Із такою смачною та красивою випічкою ви не захочете купувати в магазині навіть цукерок. Ось подивіться, які вони красиві, трішки постояли, шоколад застиг. Ну і, звичайно, покажу вам, які вони всерединці. Якщо вам сподобався рецепт, натискайте пальчик вверх і обов'язково діліться цим відео із своїми друзями. А на сьогодні все. До наступного відео. Всім пока-пока!